Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У Росії в Орловській області пролунав потужний вибух у ніч проти 15 листопада. Сталася пожежа на нафтобазі, пишуть місцеві пабліки та російські телеграм-канали. Перед цим місцеві мешканці чули характерні звуки прольоту дрона. Займання сталося на території Орловської нафтобази, де спалахнули резервуари з паливом. Попередньо спалахнув резервуар компанії «Орел Нафтопродукт» на Семінарській вулиці міста, сказано в повідомленні. Пізніше на ситуацію відреагував губернатор Орловської області РФ Андрій Кличков. Він розповів, що близько 3:50 за місцевим часом на території міста нібито відбулося падіння безпілотного літального апарату. Він упав на нежитловий об'єкт в залізничному районі. Місце події оточено, спеціальні служби проводять необхідні заходи. Ситуація під повним контролем, написав чиновник в Telegram, додавши, що постраждалих немає. Згодом представники МНС заявили, що резервуар із паливом в Орлі вже загасили. Паралельно з цим серія вибухів пролунала на аеродромі Орлова. За даними телеграм-каналів, з повітря злетів склад з ракетами та боєприпасами. Загинули пілоти та техніки та ешелона корейців, який туди прибув. Потяги у вогні, сотні корейців у госпіталі. Розвідка спрацювала на ура. Окупанти у вогні, понад 349 загиблих на ранок. В останні місяці у різних областях РФ майже щодня лунають вибухи. Місцева влада та чиновники розповідають про нібито нальоти безпілотників. Вчора Міноборони Росії повідомило про нібито збиття безпілотних літальних апаратів над територіями Калузької та Тверської областей. Два безпілотники літакового типу нібито цілились у об'єкти на території Російської Федерації. Зазначимо, російська влада посилює систему протиповітряної оборони навколо Москви. Британська розвідка повідомляє, що систему ППО перебудували спеціально для захищення безпілотників. Так у Кремлі намагаються переконати громадськість у тому, що тепер дрони над Москвою не становлять жодної загрози, зазначають експерти. Росія переглянула структуру своєї системи протиповітряної оборони малої та середньої дальності, прагнучи більш ефективно захищатися від безпілотників, які атакують місто майже щодня. Однак перекалібрування систем ППО, спрямоване на ліквідацію безпілотників, не допоможе, вважати експерти. Це уявний контроль для заспокоєння Міноборони Російської Федерації. Через брак систем ППО Росія змушена прикривати резиденцію Путіна і Новоогарєва панцирями, а також передислоковувати старі комплекси С-300 з Далекого Сходу. Ці панцирі досить безглузді, тому що їх поставили ще торік. Це якось не чути і не видно, щоб вони збивали дуже багато безпілотників. Зазвичай системи радіоелектронної боротьби саджають ці безпілотники або змушують їх падати, або щось про панцирі я щось не чув, зазначає військово-політичний оглядач Юрій Федоров. Експерти вважають, що заповнити нестачу виробництвом нових комплексів протиповітряної оборони в осяжному майбутньому в Росії буде проблематично. Це значне збільшення виробництва цієї продукції потрібен час. Це досить складна ситуація. Продукція у Радянські часи ми бачили їхні можливості. Вони не набагато пішли вперед у цьому. Треба віддати належне, що в РФ перевели на підприємства, але це не дає змоги зробити якийсь ривок, каже генерал-лейтенант у відставці, військовий експерт Ігор Романенко. За безпеку з повітря в Росії тепер відповідає генерал Суровікін, про арешт якого після заколоту ПВК Вагнера у червні формували джерела. Тепер Суровікін буде відповідальним за функціонування об'єднаної системи протиповітряної оборони країн-учасниць СНД, повідомляє Інститут вивчення війни. Перехід Суровікіна на керівну посаду у СНД відповідає попереднім моделям російського військового керівництва, яке переміщає опальних і неефективних командирів на периферійні посади, віддалені від України, не звільняючи їх з лав російських збройних сил повністю, йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Разом з тим, системи ППО в Україні на сьогодні найкращі. Сполучені Штати мають наміри далі працювати над зміцненням української ППО, заявив журналістам представник Держдепартаменту США Меттью Міллер. До останнього пакета військової допомоги, про який оголосив держсекретар Ентоні Блінкен під час візиту в Україну, увійшли компоненти систем ППО, які ми поставили раніше. Ми працюємо з іншими країнами, щоб вони також поставили системи ППО, резюмував Міллер. Велика Британія уклала три контракти на постачання Україні засобів протиповітряної оборони більш ніж на 105 мільйонів євро. Близько 65 мільйонів євро спрямують на постачання систем боротьби з безпілотниками. Ще два контракти Лондон уклав на розширення можливостей протиповітряної оборони. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.